Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – сільські старости, весільні генерали чи виразники інтересів громад. Нашими гостями є Андрій Крупник, керівник аналітичного центру Асоціації сприяння самоорганізації населення, також Наталія Новак, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка», а також Олексій Колєсніков, аналітик Асоціації сприяння самоорганізації населення. Прошу, колеги.
Ми вас вітаємо, шановні колеги. Сьогодні ми хочемо з вами поділитися думками стосовно такої актуальної на цей час теми. Олексій, будь ласка, ближче підходьте. Теми, яка прямо пов'язана з реформою місцевого самоврядування і взагалі пошуком оптимальної моделі територіальної організації влади, влади в нашій країні на місцевому рівні. І ось, як виявилось сьогодні, дуже мало проробленим питанням є інститут старост, який майже вперше в нашій сучасній історії вводиться в систему управління на місцевому рівні. І як з цим, з цим інститутом сьогодні поводитись? І ось Всеукраїнська асоціація сприяння самоорганізації населення, яка займається питаннями місцевої демократії, розвитком самоорганізації населення, провела таке дослідження, в ході якого було з'ясовано, що сьогодні в нас відбувається у сфері виборчого законодавства старост, як, які, який статус, які повноваження сьогодні є у, цих, у цього інституту, а також як організувати краще цю роботу старост, аби інтереси громад, в першу чергу периферійних громад, які вони представляють, були належно і представлені, і захищені. Ось таке коло питань сьогодні ми пропонуємо з вами обговорити. Сьогодні участь народного депутата Наталії Василівни Новак не, не, не случайна, тому що, тому що ми вже багато років працюємо спільно у сфері розвитку самоорганізації населення. Вона, до речі, є одним із співавторів чинного закону про самоорганізацію населення. А ось як сьогодні краще побудувати відносини в сільських громадах, в сільських міських громадах, які об'єднуються. От ось про це ми сьогодні хотіли би поділитися з вами нашими думками. Наталія Василівна.
Дякую. Добрий день, шановні присутні. Справа в тому, що дійсно самоврядування є основою держави і сьогодні здійснюються реформи не тільки в різних галузях, інших галузях, а в тому числі реформа місцевого самоврядування. І сьогодні суспільство, держава пішли шляхом зменшення територіальних громад з тим, щоб об'єднання їх, з тим, щоб залишалося більше коштів саме на розвиток цих громад, а не на утримання апаратів. І було прийнято закон про об'єднані територіальні громади, і який вже почав діяти, не дивлячись на те, що, на жаль, не було внесено змін в адміністративно-територіальний устрій України, і тут є певна колізія, але громади почали повільно об'єднуватись. І сталося так, що багато сільських, селищних, містець, сіл, селищ, хуторів, вони залишились фактично без керівництва своєю маленькою мікрогромадою. Тобто громада стала велика, обрали депутатів, а от хтось, хто ж буде представляти інтереси маленького селища, маленького села, незрозуміло. І виникло питання того, що треба когось все ж таки призначати, мати таку людину або обирати. І виникло питання старост. Коли готувався закон про об'єднання громад, були різні точки зору, чи варто обирати старост, чи варто або, можливо, призначати старост, чи повинен бути староста посадовою особою, особою місцевого самоврядування, і чи взагалі, можливо, треба використовувати закон про органи самоорганізації населення. І якщо громада цього містечка, мікрогромада, вона вважає за необхідне мати свій такий орган, який буде представляти їх інтереси, керувати от такою маленькою мікрогромадою, то, можливо, вони тоді повинні краще створити орган самоорганізації населення. Натомість законодавець зупинився все ж таки на старостах, і сьогодні старости обираються. Є три закони, які передбачають різні моменти внесення змін вже до діючого законодавства. Але справа в тому, що все ж таки невирішеними залишаються деякі питання. Зокрема, наприклад, а хто буде визначати, чи необхідний староста, необхідний староста саме цій територіальній маленькій мікрогромаді, чи, можливо, сама рада вирішить, скільки мати старост у своїй громаді, чи, можливо, буде один староста на два села, три села, чи, можливо, у кожному селі буде староста, наскільки витримає бюджет місцевої громади утримання оцих старост на зарплатах. І таким чином те, до чого ми прагнули, а саме збільшити кількість, зменшити кількість посадових осіб і зекономити гроші, може статися так, що шляхом обрання старост у кожній мікрогромаді, ми, ну, кількість посадових осіб може залишитися на тому ж рівні або незначно зменшити, не, не, ну, незначно стати меншою, що не, скажімо, відіграє якоїсь ролі на збільшення бюджету територіальної громади. громади. Тому е, оце перше питання, яке є, і його необхідно вирішити. А взагалі-то я вважаю, що ми сьогодні інколи копіюємо досвід зарубіжних країн, зокрема от в об'єднанні територіальних громад. І у нас утворилося три ланки, три рівня місцевого самоврядування. Зокрема, це обласні ради, районні ради і як базова, базовий рівень – це громади. Сьогодні вже в Польщі, наприклад, вони розуміють, що один рівень є зайвий. І таким чином оця матрьошка, да, вона заважає працювати і ефективно приймати рішення. Таким чином, наприклад, навіть Анатолій Матвієнко, це діючий депутат, фахівець в місцевому самоврядуванні, він писав дисертацію, де вважає за необхідне мати два рівні. Але от коли ми кажемо про старост, в нас, так би мовити, ще виникає один підрівень, от, і який ми думаємо, а до чого ж його віднести? Начебто це представницький, так, представницька посада, тому що його обирають, але за своєю представницькою посадою він входить в виконком або може входити в виконком, що треба також визначити на законодавчому рівні. Таким чином, от ця сьогодні ситуація з старостами, вона потребує свого все ж таки впорядкування і е, таким чином внесення якихось змін до законодавства, щоб чітко було призначено, е, від якої чисельності обирається староста, чи будуть створюватися старостинські округи, чи вони не потрібні, чи можливо в подальшому взагалі розглянути питання, щоб ці старости вони стали, наприклад, керівниками органів самоорганізації населення в кожній мікрогромаді, щоб не тільки один староста представляв, а в орган самоорганізації населення можуть обрати дві-три людини, які спільно будуть представляти інтереси своєї мікрогромади. Тому сьогодні ми дуже вдячні тим, що сьогодні от організації Андрія Крупника, вони вирішують ці питання, вони глибоко в них розбираються, вивчають міжнародний досвід, вивчають ті закони, які подані депутатами, і дають свої пропозиції і рекомендації, які закон необхідно доопрацювати, які необхідно внести зміни, внести доповнення, щоб цей закон не просто був прийнятий для галочки, а щоб цей закон працював. І от натомість така ситуація зараз є із старостами, і є глибокий аналітичний матеріал по вивченню саме Проблеми старост, старостинства в нашому українському суспільстві і в громадах. Тому я надаю слово, передаю слово Олексію.
От Олексій зараз, як один із головних організаторів нашого дослідження, поділиться з вами конкретними пропозиціями і зауваженнями стосовно законодавства.
Да.
Дякую. Доброго дня. Я спробую дуже коротко представити результати того дослідження, яке ми провели. Ми дослідили фактично перший досвід обрання та функціонування інституту старост в Україні станом на перше серпня поточного року. Тобто, як пройшли вибори, скільки старост обрано і які проблеми в їх діяльності виникають. Ну і насамперед хотілося б наразі акцентувати увагу саме на тих проблемах, які потребують вирішення на рівні законодавчої влади, тобто з боку Верховної Ради України. Які, власне, проблеми у ході дослідження ми помітили? Перше. Перша проблема – це є те, що вибори старост проходять дуже повільними темпами. Тобто, фактично, станом на перше серпня цього року вибори старост пройшли у вісімдесяти чотирьох об'єднаних громадах, що є, ну, трохи до ста сімдесяти семи громад, утворених на цей момент.
Зі ста сімдесяти семи.
Тобто, чому це відбувається? Чому вибори відбуваються дуже повільно? Є декілька моментів. Перший момент. Законодавством не визначено чіткого терміну, впродовж якого мають пройти перші вибори старост. Натомість закон про добровільне об'єднання територіальних громад передбачає, що до того часу, поки ці вибори не будуть проведені, обов'язки старост покладені на колишніх сільських і селищних голів громад, які об'єдналися. В результаті ми прекрасно розуміємо, що чимало з таких колишніх голів у статусі в о старост абсолютно можуть бути не зацікавлені в проведенні виборів, які вони мають шанси і не виграти. Так. І чимало громад в підсумку ми бачимо, свідомо чи несвідомо, такі вибори старост не призначають, по суті, по сьогоднішній день. Плюс є ще одна проблема. Законодавство про місцеві вибори не передбачає фінансування перших виборів старост за рахунок коштів державного бюджету, тобто фактично вони мають фінансувати за рахунок місцевого бюджету. Ну і всі ми прекрасно розуміємо, що на етапі становлення об'єднаних громад, так, такі кошти є далеко не в усіх громадах, і відповідно це теж стає підставою для непроведення цих виборів. Що ми пропонуємо в цьому контексті? Так, ми пропонуємо м, фактично дві законодавчих зміни, дві зміни до законодавства, які би могли виправити ситуацію. Перша з них – це е, зміна до прикінцевих положень закону про добровільне об'єднання громад, Якими варто передбачити, що такі вибори мають бути проведені не пізніше, ніж через півроку після обрання ради і голови нової об'єднаної громади. І другий, друга, власне, пропозиція, вона не є нашою, ми її тут підтримуємо. На сьогоднішній день в парламенті лежить вже законопроект номер тридцять п'ять тридцять п'ять про внесення змін до закону України про місцеві вибори, яким передбачена якраз зміни, за якими перші вибори старост мають фінансуватися за рахунок коштів державного бюджету. Тобто дві цих законодавчих новації фактично ці, цю проблему, в принципі, мали би дозволити подолати. Далі, друга важлива проблема, яку ми помітили в ході дослідження. Старости не мають достатньої кількості повноважень для того, щоб виконувати покладені на них функції. Фактично, сьогодні закон про місцеве самоврядування в Україні врегульовує лише в загальних засадах ці повноваження, натомість місцеві ради мають приймати свої положення, де визначати, що і як староста може робити в рамках, в тих законодавчих рамках визначених. От. Але цих повноважень, очевидно, недостатньо. В цьому контексті сьогодні привертаю увагу законопроект номер сорок сім сорок два, який теж вже знаходиться в парламенті, який пропонує низку змін щодо статусу старости. І частина з них є абсолютно потрібними, на нашу думку, і можуть сприяти більш ефективному функціонуванню і діяльності старост. Але водночас деякі з цих змін потребують коригування. Ну, наприклад, законопроект сорок сім сорок два пропонує суттєво розширити повноваження старост. Суттєво розширити. Але водночас, водночас е- законопроект пропонує е- зробити е- членство старост у виконавчих комітетах місцевих рад об'єднаних громад не обов'язковим. Сьогодні це членство є обов'язковим, тобто староста є членом виконавчого комітету е- Ради об'єднаної громади за посадою, тобто автоматично, що надає йому певні можливості і важелі впливу на прийняття рішень і на порядок денний в е, своїх громадах. Якщо ж це членство стане необов'язковим, то тут ми можемо отримати ситуацію, що старости можуть бути не включені взагалі у виконавчі комітети, або ж будуть включатися старости за вибірковим принципом. І це, своєю чергою, робитиме їх, ну, не тільки зменшить, зменшить можливість їх впливу на прийняття рішень, але й робитиме їх залежними як від ради, яка формує виконком, так і від голови, який фактично об'єднаної громади, який подає кандидатури до складу виконкому, і це є виключно його право. Тому ми пропонуємо в цій частині нічого не змінювати в чинному законодавстві, а залишити чинне положення, за яким староста є Автоматично за посадою членом виконавчого комітету місцевої ради. Далі, другий важливий момент. Як позитив варто відзначити, що законопроект сорок сім сорок два пропонує якби певні механізми відповідальності, підзвітності старости, яких на сьогоднішній день немає, і це, на нашу думку, невірно. Тобто і тут ми повністю загалом, загалом підтримуємо те, що пропоновано в цьому законопроекті. Крім того, цей законопроект вводить можливість відкликання старост за народною ініціативою, тобто виборцями, чого немає в чинному законодавстві, і що теж, на нашу думку, невірно, оскільки всі виборні особи на місцевому рівні сьогодні можуть бути відкликані, а старости відкликані бути не можуть за народною ініціативою. Але водночас законопроект сорок сім сорок два наділяє правом дострокового припинення повноважень старост місцеву раду. Місцеву раду, причому зробити вона це може простою більшістю голосів. Да? Тобто так, як це пропонує законопроект сорок сім сорок два. На нашу думку, тут є один дуже великий ризик. Ми пам'ятаємо, як ну, не так давно Україну прокотилася хвиля дострокових припинень повноважень міських голів, да, міських, сільських, ну, різних рівнів, за рішеннями рад. Причому там потрібно було дві третини голосів, але тим не менш це, ці рішення приймались дуже часто з доволі сумнівних підстав, да, тобто спірних підстав. На нашу думку, право ради позбавити старост повноважень може зробити їх дійсно дуже залежними від рад і позбавити їх можливості займати принципову позицію при відстоюванні своїх, ну, інтересів тих населених пунктів, від яких вони обрані, в відповідних громадах. От такі, відповідно, наші є основні пропозиції. І, да, прошу.
Все, зараз є ще декілька слів, друзі. Ми е, маємо сьогодні обмежений час, тому пробачте. Це дійсно дуже детальні принципові питання, які, в яких треба розбиратися. Тому ми вам, шановні колеги, пропонуємо там роздатковий матеріал. Олексій, покажіть, будь ласка. У нас є два варіанти. Це скорочений, а це повний варіант цього аналітичного дослідження. Ви можете це взяти на ресепшені. Друге, ми домовились з керівником робочої групи, паном Дехтярчуком Олександром Володимировичем, колегою Наталії Васильівни, який є першим в списку авторів, соавторів цього сорок сім сорок два. Домовились про те, що з першого по друге читання ми разом працюємо над допрацюванням цих поправок до законопроекту.
Третє. Ми звернемось до усіх депутатів народних, як ми це робили вже на попередніх етапах, просуваючи наші два законопроекти про органи самоорганізації у новій редакції і про загальні збори конференцій членів територіальних громад за місцем проживання. Це теж два законопроекти, які на часі дуже потрібні для успішної реформи місцевого самоврядування. І ось ми направимо усім народним депутатам наш аналітичний матеріал з пропозиціями, аби вони підтримали те, про що казав пан Олексій, і не тільки про те, бо там є декілька уточнюючих позицій. Ми дуже сподіваємось, друзі, що проголошуючи реформу в ім'я людей, наші всі рівні влади, і вищої, і нижчої, будуть орієнтуватися на потреби та інтереси людей, дадуть можливість їм їх захищати, представляти і, саме головне, включати додаткові творчі ресурси. Бо якщо тільки кожен буде чекати, хто, що колись хтось прийде і зробить все для, все для, для них, нічого з цієї реформи не вийде. Тому ми маємо сьогодні залучати активних, допомагати їм бути адекватними і вирішувати всі питання, які сьогодні існують у територіальних громадах. Наталія Васильівна, може ще є?
Я повністю згодна з цією тезою, тому що не можна людину зробити щасливою, якщо вона цього не хоче. Тому тут ще важливе питання ініціювання обрання старост, і саме хто повинен бути ініціатором: або рада громади, яка обрана, може зробити старостинські округи, оголосити, оголосити вибори старост. Але мікрогромада, вона не потребує старости, в неї немає активності. Можливо, знайдуть якусь, знайдуть якусь людину, яка просто захоче отримувати зарплату і нічого не робити. Тому громада, вона повинна сама зрозуміти, мікрогромада, що їй потрібна людина або потрібен якийсь невеличкий орган, повинна виникнути ініціативна група, яка скаже, що ми ініціюємо обрання старости в нашому селі або селищі, або ми ініціюємо створення органу самоорганізації населення, який дійсно буде керувати от нашою маленькою мікрогромадою. Далі, що стосується відкликання, тут також повинно, ми повинні розуміти, хто може відкликати. Відкликати, скоріш за все, може все ж таки, скоріш за все, суб'єкт, який обирав, так, і який вважає, що е, людина, яка обрана, вона не виправдала сподівань, вона не працює або працює з порушенням, або не відстоює інтереси мікрогромади. З іншого боку, е, представляється можливим в законі, да, що може відкликати його сама рада, так, вищестояча рада, але рада його не обирала. Якщо сільський староста, він може бути таким бунтівником, так, особливо р'яно відстоювати інтереси громади, принципово, він може просто набриднути голові, так, громади, він може набриднути ради, раді, вони приймуть рішення про те, щоб його, зняти з нього повноваження старости.
Принципово.
Я тут думаю, що можна дати можливість ініціювання вищому органу самоврядування тільки в разі, якщо є систематичне порушення діючого законодавства, що встановлюється, безумовно, рішенням суду. Тільки так можна дійсно вчиняти будь-які дії стосовно позбавлення певних повноважень старост. А взагалі, мені здається, що це в якійсь мірі є певний експеримент. У нас ще не було такого інституту старост, принаймні за останні роки, так, радянського часу після війни, так і незалежної України. Тому це спроба, і ми повинні подивитись, як буде працювати цей інститут, чи дійсно він буде важливим, чи дійсно він буде виконувати, виправдає ті сподівання, які покладені на старосту. А в подальшому, я думаю, що законодавство стосовно місцевого самоврядування, воно повинно розвиватися. Можливо, ми вийдемо потім на дволанкову систему самоврядування і почнемо створювати ті умови самоврядування, які саме притаманні нам в українській державі, і копіювати тільки передовий досвід інших країн. І те, що не виправдало сподівання, ми будемо відмовлятися від цього.
Ми дякуємо вам, шановні колеги, дякуємо за можливість надати вам інформацію. До побачення.
Дякую, колеги. До нових зустрічей. Шановні колеги, наступна подія буквально за кілька хвилин. Полковник Андрій Лисенко.